Доброго зимового ранку усім. У нас -3. Це зараз, а вранці, мабуть, було трошки більше. Не хотіла йти на двір, щось я змерзла. Топлю в хаті, а воно холодно і холодно. 12 градусів у хаті, я так замерзла. Але витягли мене, бо хотять на вулицю. Та й добре, що витягли. Зараз пройдуся та й зігріюся. А як заходиш з надвору у хату, то здається, що в хаті тепло-тепло. Ось так я обдурю сама себе. Бачите, яка в нас сьогодні сонечка немає, але є ймовірність, що воно вискочить. Ой, чуть не впала. Не дивлюся під ноги, дивлюся, що знімаю. Корови пішли пастися, <laughs> їх вигнали. І мене собаки вигнали теж на вулицю. Ой. Та ще й Лія моя щось така змарніла. Ну, не змарніла. Вчора я її водила до песика, то вона така втомлена, думаю, піду прогуляюся. Хай трішечки розвіється. Кістяки дерев, там сад у нас був абрикосовий. Було так багато дерев, аж до горизонту все було. А вирубили. Тому що хворіють зараз абрикоси в мене в самої. І ананасний, і червонощокий похворіли. Моніліоз. Тож вже 3 роки в мене немає абрикосів. І кроплю від грибкових, і все одно. Треба міняти препарати. Тож навесні буду купувати щось нове. Буду кропити, бо я дуже люблю абрикоси. Та я взагалі все люблю. У мене в дитинстві не було ні ягід, ні плодів. У мене таке дитинство було, що в мене нічого не було такого їстівного. Ми моталися по всій Херсонській області, поки осіли. Ну, я теж в Херсоні давно. Тож, пішли далі. Так, ну доброго всім раночку, гарного дня. Бувайте здорові!